Вітаю вас, дорогі вболівальники і відвідувачі каналу рейтингу букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. І сьогодні ми говоримо про матч Боруссія Баварія, центральний поєдинок чемпіонату Німеччини, який відбудеться вже найближчої суботи. Баварія просто в космічній формі, так? Баварія що в Лізі чемпіонів, що на внутрішній арені, просто немає собі рівних. Але і Дортмунд поступово оговтується, так? Була ось ця перемога 4-0 над Фрайбургом. І, в принципі, у Борусі зараз дуже багато повернень кадрових, багато гравців повертається із лазарету. Так що, мені здається, от якщо хто і може зупинити цю баварську машину, так це будуть джмелі, тим більше, що гратимуть на своєму ось такому атмосферному стадіоні футболісти Борусії. Я не поставлю на те, що Боруссія виграє в цьому матчі. Я поставлю на те, що Дортмунд не програє, тобто на Борусію із іксом. Букмекерська контора Фавбет дає на цю подію коефіцієнт 2,20, так що підписуємося на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставимо лайки і всього вам найкращого.